Точно передбачили сонячні затемнення із календаря Майя між стагнацією і дією, вільний від часу на циклах сонця та місяця. Із світлом і у світлі вітаємо вас на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. двадцять п'ятого липня – день, коли час зупиняється, знаний як доба поза часом. Заслуговує він на особливу увагу. Ми говоримо про це не вперше. Посилання на наші інші відео про добу поза часом знайдете в інформації під даним відео. А сьогоднішнє наше відео – відповідь на запитання прохання нашої шанувальниці, написане мені у приват. Скажу відверто, коли я вперше почула сполучення «доба поза часом», моє вище я повідомило мені, що це перше – портал у просторі і часі, друге – доба особливих енергій. Захопливо, еге ж? І чому ж не скористатися такою особливою можливістю? А сьогодні простір божественних енергій надав мені наступну інформацію. Життя – це маятник. Маятник, який коливається між буттям, стагнацією і дією, між відпусканням і повторним буттям. Доба поза часом – можливість зупинитися, звільнитися від прив'язаності, медитувати, прийняти себе і все, що оточує нас неупереджено, без осуду, спостерігати, як Всесвіт разом із нами налаштовується у балансі. Бездіючи, споглядаючи, ми очищаємо власні енергії. Інтуїція є нашою здатністю вести діалог із джерелом як свідомістю, частиною якої ми є. Відкритися їй, щоб отримати доступ до божественної мудрості. Вас запрошують налаштуватися і довіритися своїм відчуттям, щоб отримати інформацію із священних джерел глибокого знання.
двадцять п'яте липня є насправді добою особливих енергій. Вона пов'язана із тринадцятимісячним місячно-сонячним календарем, відомим як календар Dreamspell, натхненним системою майя. Календар Dreamspell був розроблений Хосе Аргуельєсом, який прагнув привернути увагу до важливості часу та його впливу на людську свідомість. Тому, хоча доба поза часом прийшла до нас із календаря майя, як доба між одним планетарним роком, який закінчився, та іншим, який ще не розпочався, орієнтована на рух сонця і місяця, енергії її є і будуть актуальними завжди. Календар Dreamspell щодо дати двадцять п'ятого липня надає наступну інформацію та рекомендації. День поза часом. Променистість відкриває шлях рівності та рівновазі. Досягнення врівноваженості – найбільше завдання воїна духу, що визначає всі сфери його життя, від здоров'я до взаємозв'язків. Балансування кожного моменту вимагає постійної пильності, оскільки мінливість – властивість самого нашого життя. Тому ми повинні постійно звірятися з її реаліями, стежачи за збалансованістю своїх підходів. Нас навчають організації у найширшому значенні цього слова. Шлях до цього – усвідомлення своєї початкової рівності з усіма іншими людьми. Увійди до святині свого серця, арени твоїх внутрішніх містерій. Стань єдиним із своїм непорушним спокоєм та інтуїцією. Налаштовуйся на природний достаток, що оточує тебе, і мрій. Девіз дня – інтуїція відкриває мені двері мрії у святилищі достатку. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Змінюємо день продажу курсів за особливою тридцятивідсотковою знижкою із двадцять п'ятого на двадцять четверте липня, оскільки двадцять п'ятого липня перебуватимемо у позачасі. Отже, лише один день, двадцять четвертого липня, з нагоди доби поза часом, який припадає на двадцять п'яте липня. Курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я та мій містичний всесвіт можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою лише двадцять четвертого липня. У медитаціях мого курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт» можна мандрувати і перетворювати світ із Пегасом та Архангелом Разіїлом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати з родом, взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями, навчатися божественній магії.
Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Чому ми говоримо про двадцять п'яте липня як про добу поза часом? двадцять п'ятого липня Сіріус, зоря собаки, сходить разом із Сонцем. Цей день вважається вільним від часу в тринадцятимісячному календарі. Це період, коли ми можемо глибоко з'єднатися із Всесвітом, оскільки час, створена людиною конструкція, зупиняється. Доба поза часом пов'язана із таємницями календаря майя. Календар майя – складна та давня система, яку цивілізація майя використовувала для відстеження часу та різних циклів. Одним із важливих моментів цього календаря є день поза часом, відомий як Ваєб. Зазвичай він припадає на двадцять п'яте липня за григоріанським календарем. Це день святкування та роздумів, що символізує паузу у звичайному тринадцятимісячному двадцятивосьмиденному календарному циклі. Завдяки своїм знанням астрономії та математики майя розробили складну та точну календарну систему. Календар майя базувався на циклах Сонця та Місяця. Майя вірили, що ці цикли впливають на події світу. Астрономи майя склали точні таблиці положень Місяця та Венери і змогли точно передбачити сонячні затемнення. Календарі майя служили різноманітним цілям, як практичним, так і церемоніальним. Майя записували важливі події у своїй історії, використовуючи календарні дати, записані числами та ієрогліфами, позначені числами та ієрогліфами. Деякі з цих дат описують міфічні події, які охоплюють багато тисяч років. На відміну від сонячних календарів, таких як григоріанський, календар майя рахує дні, а не тривалість сонячного року. Майя не використовували жодної системи високосних днів, сонячний рік у них тривав триста шістдесят п'ять днів. Тому кожні чотири роки у порівнянні з реальним сонячним роком один день у календарі майя не дораховувався. Сонячний календар майя називався Хааб. Він складався із вісімнадцяти місяців, кожний по двадцять днів, плюс період із п'яти днів, безіменні дні у кінці року, які називалися Ваєб. Одним з таких днів, як ми вже знаємо, є доба поза часом, двадцять п'ятого липня.
Існує у цивілізації майя і священний календар Цолькін, який складається із двохсот шістдесяти днів, розбитих на тринадцять і двадцять циклів по двадцять і тринадцять днів відповідно. Цей календар використовували як розклад священних церемоній та засіб передбачення сприятливих і несприятливих днів. Календарне коло майя складається із вісімнадцяти тисяч дев'ятсот вісімдесяти днів, що відповідає п'ятдесяти двом рокам. Це час, коли дати в календарях Хааб і Цолькін синхронізуються. Щодо загальновідомого кінця світу, який нібито наприкінці дві тисячі дванадцятого року напророчили майя, такого передбачення в них не було. Вони підрахували, що двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року мав закінчитися великий цикл довгої лічби майя, і вірили, що після цього розпочнеться новий цикл. двадцять п'ятого липня у добу поза часом, як ви, певно, вже зрозуміли, найкраще, що кожен із нас може зробити для себе, це відійти від звичних щоденних справ, зробити перерву у щоденних обов'язках, з'єднатися з природою і своїм внутрішнім «я». Це час поза часом, у який Всесвіт особливо підтримує нашу здатність долати прив'язаності і, зокрема, прив'язаності нашого его до ідентичності та того, ким ми є. Це можливість для звільнення від навішування ярликів на себе і для медитативних мандрівок у різні образи у світі тонких енергій. День поза часом вважається днем єдності, прощення, глобального миру. Він дозволяє людям перезавантажитися, медитувати, зосередитися на позачассі, єднатися із Всесвітом. Цей день можна провести як наодинці, так і у товаристві однодумців.